Усіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Арсеній. Усіх радий бачити на своєму каналі. Сьогодні п'ятниця. Такий сьогодні дощ, туман, бачите, який. Такий не дуже великий, але не дуже густий, але все-таки є. Хочу сказати, бачите, закрили вчора сіткою тут ці дири. Тому що тузик виходить, знайшов ту дірку знайшов і пролізав два рази, бігав, робив шкоди, наробив. Ось тому закрили цю дірку цим сіткою такою. Ось саме ось ця дирка, бачите? Дірка точніше. Бачите, вона так виліз якось, так, якимось дивом. Ось, бачите, кістку. Багато кісток, бачите, у нього після свята. Ось, тому тепер він не буде пролізати. Ось, бачите. Бачите, що у наша трояндочка, бачите, вже 1,5 місяця десь пройшло. Після того, як я це зробив. Не знаю, бачите, присипав сніг, сніг був, дощ. Бачите, вже цю землю вона так присипало добре. Тепер точно не... Тепер точно пригнуло і все буде добре. Будемо чекати весни. Не цієї, але наступної 2026 року. Бо треба десь більше, десь 1,5 року на цей процес. Йду до курей, які нічого не несуться. Чому вчора відео не було, а ось чому. Просто у мене, я погано себе почував, у мене була температура 38 градусів навіть була. Бачите.
Але сьогодні, слава Богу, все добре, вже температура нормальна така. Кури, куди ви біжите? Мені навіть пройти не даєте. Навіть не дають пройти мені. Отож ці кури не дають пройти мені. Біжать, тут мокро, брудно, як зазвичай. Завтра теж, здається, таку погоду передають. Хотів на канікулах тут позамітати вже нарешті, а то тут брудно. Але для того, щоб позамітати, краще всього було така суха погода без морозу. Така суха просто, як влітку, наприклад. Ну, не того, щоб мороз був, бо воно все примерзне. Десь плюсова температура +1, але без оцеї вологості. Ну, таку погода така рідко буває взимку. Але більш-менш, можливо, таку треба. Але це буде добре, якщо така погода буде. Я давав сьогодні овес кролям. Ось. А за цим я слідкую, тому що не дуже хоче їсти. Сіно той ще кроль той ще їсть більш-менш, а цей щось не дуже хоче їсти. І це я вже не один раз помітив. Тому я все-таки ще залишив, хай то їсть, а завтра дам уже овес. Також стараюсь економити і овес, і сіно. Ну, правда, сіно ще є, і овес, ну, можна купити, але ще січень, лютий, березень і навіть квітень. Так, ще в квітні даю сіно, тому що трави не дуже ще багато. А ось в травень вже трава росте, тому її більше, тоді вже даємо свіжу траву. А квітень ще потрібно давати десь, я даю сіно кролям. До весни 2 місяці, 2 місяці.
Це не дуже багато, як на мене. 2 місяці, що це? Що це 2 <laughs> місяці? Це, ну, ось листопад і грудень, які швидко пролетіли. Тобто ще січень, лютий. Лютий взагалі дуже короткий, найкоротший місяць року. А січень швидко теж пролетить, і це без цього. І ще канікули пів січня. Тому це взагалі до весни, вважайте, дуже мало часу залишилось, оскільки можна вважати, що один місяць зими вже пройшов повністю. Майже. Усім дякую за перегляд цього відео. Дякую, що мені ставите вподобайки, підписуйтесь на канал. Дякую вам. Бажаю вам всім миру, мирного дня, мирного неба над головою, найголовніше. Ось, а скоро буде відео про підсумки року. Ось. Може, про підсумки каналу навіть, статистику, аналітику. Але все-таки, можливо, це в окремому відео буде. Тому, друзі, не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал. Гарного дня. Усім всього доброго.